А ви вже готові відкрити свої двері в квартиру для працівників військкомату, а також для органів місцевого самоврядування? Якщо ні, тоді вони йдуть до вас, і вам все-таки прийдеться їм відкрити. Що знову прийняв Кабінет міністрів України своїми підзаконними актами, повністю нівелюючи права та свободи людини та громадянина, в тому числі на недоторканність житла, і наскільки такі дії будуть законними. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, журналісти Медіакор. І сьогодні розповідаємо вам про нову постанову Кабінету міністрів України, якою вони дозволили воєнкомам та деяким працівникам органів місцевого самоврядування ходити по квартирам для уточнення начебто даних призовників, тих осіб, які мають бути призвані в армію і воювати за Україну. Але чи може Кабінет міністрів це робити, і чи взагалі такі дії як Кабміну та інших осіб, які будуть до вас стукати в квартиру, законні? Не забувайте, аби люди побачили правду, аби люди могли себе захистити, нам усім разом з вами потрібно цьому відео ставити лайк, це дуже важливо, друзі, написати будь-який коментар більше 7 слів. Хто не підписаний, обов'язково підписатись. І якщо у вас є така можливість, зробити будь-який благодійний внесок на наш розвиток, адже ми виходимо тільки завдяки вам. І саме завдяки вам ми й незалежні. Реквізити для перерахування своїх благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так ось, Кабінет міністрів України прийняв нову постанову, якою надав певні права певним посадовим особам органів місцевого самоврядування, які можуть, там так і написано, можуть приходити до вас в житло, по квартирах, по будинках, стукаючи в ваші двері і просити надати певну інформацію, а саме про військовозобов'язаних. Але, як у нас завжди це робиться, Кабінет міністрів України забув, що він всього лишень виконавчий орган, і він не може встановлювати певні правила. Для цього є тільки Верховна Рада України. Саме вона єдина в Україні уповноважена від народу України приймати закони. Кабінет міністрів України може тільки їх дороз'яснювати своїми постановами, але аж ніяк встановлювати якісь нові правила або тим більше суперечити чинним законам та Конституції України. Отже, для того, щоб себе захистити, нагадуємо, згідно Конституції, житло є недоторканим. І навіть у військовий стан Президент України і Верховна Рада, яка затверджувала указ президента Володимира Зеленського про Військовий стан, не встановлювала обмежень конституційних прав на приватну власність. А це означає, що подібна постанова Кабінету міністрів України, яка дозволила певним чиновникам робити те, що чітко не передбачено Конституцією та законами України, є нікчемною, тобто її ніхто не зобов'язаний виконувати, а тим більше наші громадяни. Іншими словами, ви маєте повне право, коли до вас прийдуть стукати в двері, або не відчиняти, або через двері послати усіх, хто стукає, за руським кораблем. Більше того, персональна інформація ваша або ваших близьких захищається Конституцією України та законом України про захист персональних даних. І тільки ви за своєю особистою згодою можете надати право іншим особам користуватися вказаною інформацією або не користуватися. І або ви відстоюєте свої права, не дивлячись ні на що, або буде вам другий політичний вірус. Ви всі пам'ятаєте, про який вірус іде мова. Так, саме той, який в Ізраїлі просто є ОРЗ, а в нас прям ціла, щоб Ютуб не заблокував, епідемія чи пандемія була навіть оголошена. Так і зараз Кабмін робить нову епідемію, але вже саранчі чиновників, які чомусь мають право ходити до вас по квартирам. Але тут Кабмін помилився. Жодного конституційного, міжнародного і навіть законного права такі чиновники не мають. Нагадуємо, постанови Кабінету міністрів України є нічим іншим, як підзаконними актами. Тобто під законом, а не над законом. Захищайте свої права і будьте вільними, бо Україна саме за це і бореться. Законність, законність і ще раз законність. Слава Україні!